Було кілька е, пусків керованих авіабомб, кілька заходів, е, принаймні три влучили у місті Харкові. Одне відоме місце – це центр міста, е, фактично е, адміністративна будівля, е, знову сотні вікон, е, житлові будинки, досить серйозно пошкоджено знову приміщення обласної е, лікарні. Наразі у нас відомо про е, шістьох людей, які отримали відповідні, ну, тобто поранення внаслідок цього там удару. Е, Ну і безпосередньо попередньо це е, була керована авіабомба. Зруйновано кілька поверхів, е, пряме влучання в саму будівлю. Там різна категорія від поліцейського, який перебував на чергуванні, від людей, які проходили, тому що це центр міста, е, близько двадцять першої нуль нуль. Знову ж таки, це фактично таке, скажімо так, чудо, да, те, що не постраждало більше людей, тому що зазвичай в цьому місці досить людно.